Ісус Христос виконав свою місію, помер за гріхи людства, переміг диявола, переміг смерть і пекло, і Бог воскресив його з мертвих. І це є незаперечним фактом. Христос піднявся на небеса і восів поряд з Богом Батьком. Задумайтесь, хто може зайти в пекло землі, а потім зійти на небеса, сісти поряд з Богом на престолі, тільки подібний до Бога. Ісус є рівний Богові, і весь світ схилиться перед Ним, небесні, земні і преісподні. Він зробив призначення, виконав волю Божу, упокорив себе, і тому Бог переніс його і поставив вище всякого імені у всьому всесвіті. Немислимі речі міг зробити тільки Господь, тому Хома після Воскресіння Христа він не вірив, він не був на перших зустрічах і говорив: «Я не вірю у всі ці події». Але коли з'явився Ісус, то сам Хома сказав: «Господь мій і Бог мій», тому Ісус є Господом і Богом. Амінь.